Вітаю! Ви на каналі Автоімпорт. Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Qashqai+2. Це у нас 2013 рік, 1,6 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом 242 тисячі в такому практичному сріблястому кольорі. Тут ми бачимо, що до автомобіля йде комплект літньої гуми на оригінальних дисках. Це в нас 17 диски. Машинка в нас стоїть на оригінальних 18 босешних дисках та на всесезонній гумі. Тут ми бачимо, що стоїть у нас лінзована оптика, є в нас камери 360, є в нас протитуманні фари. Тут у нас також камери, дзеркала в нас в чорному кольорі. Є в нас панорамний дах. До речі, Qashqai+2 відрізняється тим, що він довший на 21 см та в ньому є ще два додаткових місця. Подивимося, що в нас по салону. Ось в такому стані в нас карти. Тут у нас шкіряні вставочки, все дуже охайно, дуже збережено. Чотири склопідйомники, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось такий в нас салон. Тут у нас шкіра та текстиль, дуже збережені сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас датчики світла та дощу, є ручне регулювання керма по висоті та по вильоту. Є в нас круїз-контроль, кермо в нас не перешите, воно в оригіналі, звідси ви можете керувати мультимедією. Ось така мультимедія з підтримкою Bluetooth MP3 та навігації. Є в нас, нагадаю, камери 360, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка перемикань, панорамний дах, який при бажанні можна відкрити, можна закрити. Є в нас центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Тут у нас роз'єм AUX та USB. Ось так виглядає в нас задній ряд сидінь, все в ідеальному стані. Нагадаю, у нас панорамний дах, потолок також в ідеалі. Тут ми бачимо, звичайно, що є в нас камера заднього виду. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна полочка, при бажанні задній ряд сидінь складається. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо додаткові паски безпеки. Це ремні безпеки для третього ряду сидінь. До речі, десь приблизно на ось таку відстань Nissan Qashqai+2 довший за звичайну версію. Витаскуємо килимок та бачимо, що тут у нас є поперечні рейлінги. Знизу у нас знаходиться запасне колесо домкрат. Далі тут бачимо що є в нас два додаткових місця. Ось так вони розкладаються. Сидіння в нас шкіряні. Є ось такий третій ряд сидінь. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми для зручності з переднього лівого крила. 103, 96, 103. Як ми бачимо, крило в нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська 101, 108, 102, також рідна фарба. Задня ліва двері 102, 101, 81, також рідна фарба. Дах у нас тут невеликий, але він є. Тут у нас 113, 90. Подивимось на пройоми з водійської сторони. 63, 47, 55, 56. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 115, 113, 113, також рідна фарба. Ляда 95, 113, заднє праве крило 108, 124, 100, задня права двері 111, 98, 114, передня права двері 120, 126, 115. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. І тут ми бачимо 69, 48, 56, 52. І тут ми бачимо, що пройоми також в рідній фарбі. Залишилось у нас лише переднє праве крило та капот. Крило в нас 108, 114, 106, рідна фарба. І капот 101, 111, 102 також рідна фарба. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що весь Nissan Qashqai Plus 2 в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Nissan Qashqai Plus 2. Тут ми бачимо ось таку папочку, тут у нас знаходяться документи. Це у нас сервісна книга, ось так вона починається, вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі дата придбання — це у нас 28.03.2014 року. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс, який ми бачимо, це у нас 29.05.15 року. Пробіг складав 26 тисяч кілометрів. Далі 16 рік пробіг складав 54 тисячі кілометрів. Наступний 17 рік пробіг складав 87 тисяч. 19 рік пробіг складав 121 тисяча. І 23 рік пробіг складав 211 тисяч. Наступне, що ми бачимо, це у нас ось такий документ. Це попередній власник робив розвал сходження на нашому Nissan Qashqai. Дата проходження 17.07.2021 року. Пробіг складав 166 тисяч кілометрів. Далі є в нас ще ось такий документ. Це у нас також проходження розвалу. Дата проходження 20.03.2024 року. Пробіг у нас складав 226 тисяч кілометрів. Далі бачимо ось такий європейський техогляд. Також вказаний VIN-код нашого Nissan. Дата проходження 26.04.2024 року. Дійсний він до 27.03.2025 року. Пробіг у нас складав 228 тисяч кілометрів. Зараз, нагадаю, у нас пробіг складає 242 тисячі. Давайте запустимо двигун нашого Кашкая та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, двигун у нас 1,6 дизель, це в нас 1,6 цепний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює у нас рівно, немає ніяких по двигуну ні підтікань, ні запотівань, ні питань. Двигун весь сухий, є в нас захист двигуна. Фари, як з правої сторони, 21.09.13 року стоїть в оригіналі. З лівої сторони 20.09.13 року також в оригіналі. З лівої сторони ми бачимо, що крило у нас не крутилось та не знімалось. Капот також не чіпався, як з лівої сторони, так і з правої.
Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Nissan Qashqai+2, 7 місць, 1,6 дизель на 6-ступеневій механічній коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Бельгії, з оригінальним та підтвердженим пробігом 242 тисячі. Як ми бачили по лакофарбовому покриттю, весь в рідній фарбі, в такому практичному сріблястому кольорі. Машинка на лінзованій оптиці, на камерах 360, є в нас протитуманні фари. До комплекту входять легкосплавні оригінальні диски на літній гумі. Зараз машинка стоїть на оригінальних босешних дисках та на всесезонній гумі. По комплектації це в нас додаткові два місця, це в нас панорамний дах, камери 360, навігація, датчики світла та дощу, круїз-контроль, двохзонний клімат. Якщо вас зацікавив даний автомобіль або будь-які якісні автомобілі з Європи, ми вас чекаємо: місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.